Я Вернидуб, а я Вернигора.
я Крутивус,
Котигорошка друзі ми, і нам у путь пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
В полі хлопці жито жали, на одуда поглядали. На-на-на-на. До речі, про солому. За далекими морями, за високими горами, тут, недалечко, жив найбагатший у світі король. А багатство його було від танців. Був у нього солом'яний бичок, який танцював і копитами золото вибивав.
Браво, браво, мій танцюра!
Слава про бичка-танцюриста дійшла і до нас. І нам закортіло на нього подивитися. Та й золото не завадило б. Король же усім роздавав.
Вітаємо вас, добродії, в нашому королівстві. Ви хто такі будете? Звідкіля?
Ми? Ми будемо з України, ваша величносте. Це все мої брати. Пан Котигорошко, пан Вернидуб, пан Вернигора і пан Крутивусь з дарунком для солом'яного бичка.
Дарунок, кажете, для бичка? Цікаво, цікаво. Ти диви, яка краса!
Ура! Нарешті я станцюю танок живота! Ха! Хвилиночку, я тільки до люстерка. Ай, ай, ай!
Ай! Ай-ай! Рятуйте!
Не хвилюйтеся, ваша величносте. Ми його обов'язково знайдемо.
Знайдемо, знайдемо! Він же для нас не встиг танцювати. Я візьму слід. Ей, кугутику! Ти часом злодіїв тут не бачив? О! Нічогенький я слід узяв. Це було викрадення століття. Звичайно ж, ми взялися допомогти. А сліди вели до Чорних гір, туди, де жили страшні велетні.
Хлопці, а гляньте но сюди! Попона! Від нашого бичка! Он куди його понесли. А в розвідку <laughs> Одуда відправимо.
Чого дивитеся? Я не можу! У мене крило не працює.
Ха, це не страшно.
Головне, що ти маленький.
А літати тобі і не доведеться.
Тьфу! Та що ж таке, люди добрі, коїться? Що не халепа, то моя. А, я тут!
Ну, що там є?
Зараз. Ага, нічого собі. Тут, мабуть, печерні люди жили. Стіни розмальовані, а малюночки якісь дивні. Мама! Людожери!
Гірше.
Отудожери!
Який же ти гарний, який чудовий. Хлібом пахнеш. Нарешті і в Пуді є справжня іграшка. А то все кістки та кістки. Биця, як тебе зовуть?
Там малий людожер! Мабуть, вже їсть нашого бичка.
Вперед!
М.
Ніякої поваги до старших.
Самою силою не впораємося.
О, найдубовіша думка. Я знаю, що робити. Зростай, в'юнище, все вище й вище, пнись, рости, тягнись, крутись і на гору цю залізь.
Попався.
Ось, Будзику, хатинка для тебе буде. Заходь, заходь всередину. Тут так затишно. А я до тебе в гості прийду. Бррр, бррр. Ось ми і вдома.
В'яжіть його, в'юни, за руки, за штани, за плечі, за ноги, якщо є, за роги.
Хутчіш, Крутивусе! Давай хутчіш! Чіпляй його! Віра! Віра! Давай!
Бицю, Бицю, ти куди?
Ти що робиш? Не пустуй!
Копай, копай!
Його з-під води треба брати.
Ой, сідлайте коней, хлопці, їдемо до биці в гості. Будемо за стіл сідати, їсти, пити, танцювати. Тук-тук, до вас гості приїхали. Виходь, бицю, зараз танцювати будемо. Дригай ногами, дригай. Ну давай, Пудя ж бачив, ти танцював. Ля-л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 я.
Тут він нас точно не побачить.
Вода до сонця, вода до серця, вода під землю зникне з озерця. Вийдеш, водичка, в час підходящий, щоб воно знало, дитя непутяще.
Дякую.
Давай, давай! Іще трішечки! Ну!
Не віддам.
Я туди більше не піду. Його якось налякати треба.
Що ж ти від мене весь час тікаєш, а погратися я тебе так люблю. О, іди до мене, не бійся, маленький. Що ж там таке?
А він там всередині не заб'ється! Дитина все ж таки!
Та що йому зробиться?
О.
Тікаймо!
Тільки без пані.
Хлопці, а чого тут розсілися? Ходімо краще обідати.
Відпочинь, пташка, трохи. Зараз завал розгрібати будеш.
Пудя, ти навіщо гору розвалив?
Ану, цитьте.
А це що таке? Ти де цього бичка взяв?
Вкрав! Він його вкрав! Це наш бичок!
А це хто такі?
Вони перші почали, я невинний. Взагалі-то Пудя хороший хлопчик, тільки йому в печерах гратися ні з ким. От і бавиться, як уміє.
Ми цілими днями під землею нові гори будуємо, нові русла для рік прокладаємо. А він тут один. От і бешкетує.
Бяки.
А я знаю, як хлопцю допомогти. Солома у вас в королівстві є? Може, покажеш де? Пудя! Виходь!
Ну.
А це, малий, тобі.
Ось так ми й повернули королю його бичка, а за допомогою простої соломи врятували хлопця. Бо якби не я, то точно виріс би він хуліганом.